Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, що мені аж не віриться, бо я ще недавно вас усіх бачив, дивлячись ваше служіння онлайн, а сьогодні можу бачити вас наяву, можу обняти своїх дорогих дітей, бачити свою родину, бачити близьких друзів, з якими пройшло багато моїх молодих років тут, в Америці. Хай вас усіх Бог благословить. Хочу сказати по відношенню того, що нас сьогодні, як брат сказав на початку, є мало. Коли ми з сином приїхали на початку літа в Америку, і я через день влаштувався на роботу. І я попрацював тиждень і чую, що я не можу працювати. У мене одно коліно проопероване, а друге травмоване. І кажу, діти, прийдеться лишати. Ми з дітьми завжди дуже близько жили і так і живемо. Діти кажуть, тату, до лікаря, до спеціаліста. І то є дуже добре, я ніколи не відкидав лікарів. Але одного разу ввечері в Кортленді у нас було вечірнє служіння в четвер, де було яких чоловік, може, 25 від сили. Зібрання закінчилося і почали молитися за потреби. Я підняв руку, кажу, брати і сестри, помоліться за моє здоров'я. Ну, Бог же над всім. Думаю, Господі, я не раз в себе в церкві заохочую людей до молитви, щоб церква молилася, то й хай за мене церква помолиться. Ви знаєте, отих 25 звершили коротеньку молитву, я через день пішов на роботу, і мене до сьогодні, я ціле літо працюю по 10 годин в сутки на ногах, я не чую ніякої болі, я себе почуваю як 26. Ви знаєте, Бог чує молитву церкви, Божого народу, Бог є дуже добрий, навіть тоді, коли нас є мало. Коротенько читаю Слово Боже, яке написане є у Євангелії Святого Матфія, 18 розділ, і прочитаю лише два вірші. 18 розділ і вірш 21 і 22. Петро тоді приступив та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому, чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Не знаю, брати і сестри, яка причина, що Петро запитав Христа іменно про те, скільки він має прощати. Може, хтось його обідив, може, була якась інша причина, але я впевнений, що питання або тема прощати або не прощати, а якщо прощати, то, Господі, скільки вже можна прощати? Воно сьогодні актуальне є в церквах, в родинах, в сім'ях.
І це питання ми сьогодні якраз із вами коротенько пройдемо, розглянемо і, може, щось для себе з нього війдемо. У країні, з якої я приїхав, йде війна. Дуже жорстока війна. Це одна із самих кровопролитних воєн, які знала Європа. Для порівняння скажу, коли у 90-х роках ми були зав'язані у війні з Афганістаном, то за 10 років ми втратили 15 тисяч людей. Лише за півтора року ми втратили сотні тисяч людей з обох сторін. Це дуже жорстока війна. Горе, сльози і кров перемішалися в єдину гущу і напоїли страданням мільйони. Мільйони втікли з країни, сотні тисяч долі покалічених, багато вбитих, поранених. Ми недавно мали також похорон в нашій родині, де ми похоронили батька. І після похорону через кілька днів я навідав цю сім'ю. Ви знаєте, я прийшов, і я не маю в сім'ї сказати, що сидить вдова і двоє сиріток, 10 і 12 років. І я би хотів щось сказати, але вони плачуть, і в мене на очах сльози, тому що це велике страдання, війна. Але в духовному світі йде ще одна війна. Війна за душу людини, де Бог хоче, щоб ми стали на його сторону, а диявол хоче нас вкрасти і забрати нашу душу в пекло. І ця війна є дуже жорстока. Ворог людської душі використовує різні методи, лише би збити людину з дороги. І одним із таких методів він посилає непорозуміння в родину, між чоловіка і дружину, в сім'ю, в церкву, обіди, простити, не простити. І тому я кажу, це питання є дуже сьогодні актуальне. І коли Петро запитав Христа, ось, Господи, що мені робити? Замість відповіді такої детальної Христос розказав притчу. І каже, один пан, один цар захотів обрахувати свій маєток. І коли він обраховував, то виявилося, що один чоловік був великий боржник перед ним і був винний 10 тисяч талантів. І оскільки він не мав чим заплатити, то цар каже продати його, продати його дружину, на ринок виставити їхніх дітей, все продати і за виручену суму покрити борг. Як почув батько, впав перед царем на коліна. Він просив і благав: пане, прости мені, я тобі все віддам до копійки, але зачекай.
Пан бачив, що він за все життя не міг віддати. Думає, де ти, чоловіче бідний, віддасиш? Чим ти розплатишся? Каже до своїх придворних, простити йому весь борг. Він, напевно, розкрив очі і думає, чи я щось недобре почув, простити все. То означає, що від сьогодні мої діти будуть зі мною, моя дружина буде вдома, ми будемо жити в хаті разом, як і до того. Вільний, прощений. Вийшов на двір, радість наповняє груди, але придивився, бачить, там один чоловік йде. Знайомий чоловік, приглянувся, точно він. Прийшов до нього, і перше, що він починає робити, написано, він почав його душити і каже, віддай мені 100 динаріїв, ти мене позичав. Той каже, чоловіче, та потерпи, 100 динарів, я тобі все віддам, то невелика сума. Але він не хотів його простити, він не хотів йому зачекати. Написано, вкинув його у в'язницю, аж поки не віддасть до копійки. Побачили люди, прийшли до царя і кажуть, пане, ти йому таку суму простив, а він трішечки не міг простити. Покликав цар того чоловіка, каже, чоловіче, добре, я тобі простив весь твій борг, скільки був винний ти мені, а ти 100 динарів не міг простити, вкинути, каже, в тюрму його. І написано, видав його він катам на бичування. Як воно часто буває в нашому житті, брати і сестри, Бог нам простив все. Ми прийняли водне хрещення, покаявшись, вступили в завіт з Богом, ми проповідуємо, ми співаємо, ми славимо Бога. Всі гріхи прощені, колишні, теперішні, знані, невідомі, великі, маленькі, все Бог простив. Але коли торкнеться щось наших дітей, хтось щось сказав, нашого авторитету в церкві, на роботі, десь хтось нам щось скаже, і тут черв'ячком так заколе, так щось здушить. Як він міг так сказати на мою сім'ю? На мене? Як так? І виходить, що нам такий великий борг прощений, а маленький простити важко. Правда? Але Христос каже такі слова, Євангеліє Марка 11:25. «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші». І 26 вірш, «Коли ж не прощаєте ви, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших». Ото да. Якщо простимо, нам простять. Не простимо ми, нам не простять. А ми ж то, брати і сестри, скільки буваємо винні перед Богом?
Ми у нашій церкві на Україні також маємо такий екран, як ви маєте, висвітлюємо слова пісень, і коли проповідник читає, я одного разу звернувся до людей і кажу, хто би хотів, щоб на тому екрані за минулий тиждень були висвітлені наші думки, або хоча б за останній день, що показало, що ми навіть думаємо сьогодні під час богослужіння. Люди засміялися, ніхто не хоче, правда? Таке маленьке. Скільки помилок в нашому житті. Ви знаєте, наші помилки починаються з сім'ї. Там, де ми живемо, ми кожен день є в чомусь винні. Недавно одна сестра свідкувала, як вона покаялася. І вона розповідала історію своєї сім'ї. Вона виросла у родині диякона церкви в сім'ї, їх було 13 дітей. І всі 13 відійшли від Бога. Всі до одного. Це велика трагедія для батька-служителя. І пройшли роки, і каже, покаялася я, і ще одна моя сестра, каже. І коли сестричку запитали, а яка ж причина, що вся сім'я, всі діти лишили церкву? Вона каже, наш тато був надто жорстокий в сім'ї. Ви чуєте, брати і сестри? Наш тато був надто жорстокий в сім'ї. Я хочу сказати, дорогі брати, ми не можемо, ми не маємо права, нам не дозволено бути жорстокими до наших дружин. Ми навіть не маємо права бути суворими до них. До Колосян апостол Павло каже в 3 розділі: чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте до них які? Суворі, не будьте. Коли є випадки, батько в сім'ї є надто жорстокий, діти лишають Бога, діти лишають церкву, діти лишають навіть сім'ю і кажуть: тату, ми не хочемо служити такому Богу, як служиш ти. І ми винні в тому. Ми, батьки, не раз є винними перед нашими дітьми в тому, що у нас не вистачає часу для наших дітей. Часу для дітей нам на все є час. На роботу 8, 10, 12 годин. Ми маємо час коло хати щось зробити, ми маємо час машину поремонтувати, а на те, що найдорожче в сім'ї, нам часу не вистачає. Коли ми жили в Кортленді, і я там 8 років працював з дітьми в недільній школі, і одного разу по закінченню служіння, а я старався діточкам бути таким дуже близький, можу того обняти, того підняти. І бачу, один хлопчина такий років 10, так налаштувався, знаєте, так очі примружив, і бачу, буде бігти, такого у мене хоче аж вігнатися. Я розуміючи, що він те зробить, я думаю, як він мене вдарить, я можу впасти. Я так приготувався його, він так біжить на мене, я підхватив його на руки і високо підняв над головою, і ще 3 рази обкрутив у себе високо. І поставив його на землю, він подивився в вічі і каже: дядько Віталік, я так би хотів, щоб мій тато колись так взяв мене на руки. Бідна дитина.
Як часто в нас не вистачає пригорнути, обняти любов'ю, теплотою, зігріти по-батьківськи своїх дітей. І ми в тому є перед ними винними. Так, ми часто є винними перед нашими батьками, які теж хочуть нашої уваги, перед старшими братами і сестрами у нашій церкві. Моя мама, її колись Бог уздоровив від раку. Вона мала рак в голові, і коли її Бог зцілив, вона ще після раку прожила 20, майже 5 років. Ще співала в хорі, ще відповідала за кухню в церкві, і активний спосіб життя вела, і померла своєю смертю. Але будучи в похилому віці старенькою, я вже її так виведу з зібрання під ручку, і вона чекає, поки ми машиною під'їдемо і заберемо її. І коли не раз привожу додому, вона каже до мене: сину, а що то так після зібрання, якось всі спішать, ніхто навіть і не підійде до мене, до старенької. А я кажу: мамо, бо всі зайняті, в кожного діти, в кожного сім'я, ми всі спішимо так. Ви знаєте, з того часу я стараюся біля церкви не пропустити жодної старшої людини, жодної сестрички, братіка. Підійду, запитаю, як здоров'я, як сім'я, як в родині, чи все добре. Старші люди хочуть, щоб до них підійшли, запитали, уваги, чи ми не винні в тому, скажіть, молодші брати і сестри, ми винні перед старшими братами, нашими сестрами, ми винні в тому. Ми часто в наших церквах винні перед братами-служителями, перед нашим пастором. Інколи вдома, навіть при дітях, ми можемо сказати, що пастору не вистачає мудрості вчасно закінчити зібрання. Він частенько повторяється у своїх проповідях, він є надто консервативний, не дозволить на сцені поставити барабани. Пастор такий, і ще, і ще, і то діти слухають, вони виростають. Проходить час, і ми бачимо, вони не хочуть йти в церкву. Ми кажемо: дітка, то ж то зібрання, то ж то Богові служити, то ж то треба в зібрання йти, в церкву. А вони кажуть: тату, куди йти? Як там ми чули, і пастор такий, а диякон ще гірший, а диригент, яка ж та церква, куди ж ти? І ми думаємо: Господі, то що ми насіяли, ми насадили, і приходить час, нам треба пожинати. І ми винні, брати і сестри, в тому. Ми є винні. І ми йдемо, кажемо: Боже, прости. А Бог каже: я прощу, якщо ви будете прощати. Я покрию все любов'ю, як ви будете любов'ю покривати. Брати і сестри, щоб простити, то треба любити. От повірте, якщо от простити, то треба полюбити. Якщо людина має любов до ближнього, тоді і легко простити. Але якщо немає любові, то важко покрити все.
Одного разу я служив ще в армії, і трагічною смертю загинув мій товариш. Це були такі важкі часи, і мама каже, коли його привезли додому, розкрили труну насильно, бо не давали розкрити. Він був покрашений такою краскою, не можна було нічим відмити. Але, каже, знайшли спеціальні розчинники, його обмили, і вона, каже, бачила, як його катували, як його душили, тут синяки біля горла, де були поламані зап'ястя, руки, закатували молодого брата у 19 років. Ми перед самою смертю ми з ним говорили, ми тільки що розлучилися, і незадовго його не стало. Я вирішив навідати його батьків після армії. Приїхав я у Закарпаття, в село Великі Лучки, ну велике село, великі дома, трьохповерхові дома стоять. Я зайшов в ту хату їхню, бачу, ну гарна, солідна хата, покрашена, ну гуцули живуть, гарно все зробили, але на першому поверсі отак панель, ну знаєте, якась то помальована, як то, ну воно зовсім не йде до такої гарної будови, до такої гарно обробленої хати, оця панель не йде. І кажу до неї, сестра, а що це таке? Якось у вас ну так, ну така хата. І вона, знаєте, заплакала. Мама почала плакати, каже до мене сину, вона мене сином називала, коли жив мій Ваня, він каже, любив робити ремонти по хатах. І коли в нас була от ще старіша хата, він оце помалював своєю рукою, все це він зробив. І ми, каже, переробили хату, ми все зробили по-новому, але я вирішила залишити оту частинку його роботи, я подивлюся, то робив мій синочок, то мій Ваня, каже, робив. Вона плакала. Ви знаєте, я стояв і я плакав біля того. Я думаю, як мама любить сина, його нема. Все нове, але не хватає в тій хаті великий сина не хватає. Вона стояла, сльози текли з її очей. Я думаю, Господі, якби в нас була така любов один до одного, якби ми так полюбили брата, сестру, пастора, одну сусідів своїх, якби ми так любили один одного, то питання, скільки разів простити, ніколи би не виникало. Ми навіть ніколи не задумувалися б, ми прощали все, бо є любов. Коли люди не прощають, вони шкодять самі собі. Гріх непрощення, він перш всього руйнує наше тіло. Ми ходимо сумні, бундючні, у нас пропадає сон, пропадає апетит, ми не хочемо їсти, приходить хвороба, ми чахнемо. Це коли людина носить каміння, набере за пазуху і на когось носить, і немає як вкинути, і не хоче того каміння викинути з свого жакета. Непрощення, але гріх непрощення руйнує і душі наші. Коли людина не прощає, пропадає молитва, Коли людина не прощає, пропадає бажання йти в церкву, куди там йти? Кажуть, там нема куди йти. Коли немає прощення, немає бажання читати Євангелію, людина носить тягар. Ви знаєте, не простивши свого ближнього, людина може відійти від Бога. Повірте, я як служитель, я знаю 4 такі випадки, коли люди в молодому віці лишили Бога, лишили церкву і пішли в світ. І коли я розмовляв із ними, почерк той самий, вони мені починали розказувати, які недостатки є в церкві. В них в церкві було не так. Не так, хор починає пісні такі колишні, як почнуть тягнути, як тягнуть, то кінця краю немає. Як почнуть молитися, то не можна переслухати. Все не так в церкві. І знаєте, з того, що не так в церкві, не такий пастор, не такий диригент, не так служіння проходить, все починалося, і люди відійшли від Бога, і сьогодні є в світі. І сьогодні ті родини їхні моляться за них і не можуть вимолити. Але все починається, все не так. Не можна простити, не можна покрити любов'ю. Брати і сестри, прощаймо одні одних, любімо одні одних. Де може щось не так, навіть в сім'ї, де може щось не так і в родині, де не все так є і в церкві. Ми є люди, і ми, служителя, не є ангели. Повірте, і ми помиляємося, стараємося покрити любов'ю. Пам'ятайте своїх братів-служителів, ваших участкових дияконів. Коли часом служитель затримується після служіння біля кафедри, бо бесіду має з кимось, а його там дружина під дверима чекає саменьки, підійдіть, сестрички, скажіть, що ви пам'ятаєте їхню сім'ю, що ви молитеся за них, вони є дорогі для вас. Обнімаймося любов'ю. Ви знаєте, як птахи відлітають, мають відлітати восени, вони гуртуються, правда, до купки, птахи до купки, бо скоро буде відліт у вирій. Ви знаєте, що церква Христа, вона готується до відльоту. Скоро прийде час, і Бог забере церкву на небеса. Готуймося, єднаймося, примиряймося, обнімаємося миром, злагодою, любов'ю. І хай Бог благословить вас. Я знаю, що ваша церква є гарна церква. Але Бог серце кожного з нас знає. Він і моє серце знає. І якщо треба в чомусь поправити свій світильник, то Господь каже, що ми це зробили сьогодні. Переглянули своє життя. І казав раб Божий Давид: Господи, випробуй мене, чи не на опасній дорозі я стою, і направ мої ноги на дорогу вічну. Хай Бог вас благословить, а йому за все слава навіки. Амінь. Помолимося.